Рада вітати вас на каналі Українці в Німеччині зі свіжими новинами для українців за кордоном. Сьогодні у випуску рекомендації ЄС для батьків школярів, пенсіонерів та людей з інвалідністю. Чи зможуть вони залишитися у Європі після 4 березня 2027 року? Можливості для IT-спеціалістів у Німеччині. Саме ця сфера дає найбільше варіантів легально змінити тимчасовий захист. Неочікуване повторне скорочення на концерні Bosch. Ліквідують ще 13 тисяч робочих місць та закриють декілька заводів. Чому німці все більше прагнуть працювати у державному секторі, а не у приватному? Далі одна з найактуальніших новин сьогодення – загроза дронів і порушень повітряного простору по всій Європі. І що про це думають у Німеччині. І на завершення важлива інформація для українців про трудові книжки та збереження страхового стажу. З вами Міла Артюшенко. Про лайки та коментарі нагадувати не буду, ви все про це знаєте. Почнемо сьогоднішній випуск з аналізу рекомендацій ЄС від 16 вересня щодо скоординованого виходу з тимчасового захисту українців за кордоном. Я минулого випуску вже про це розповідала, але сьогодні будуть інші акценти. Посилання на документ, до речі, знайдете в описі. Так от, цей документ пропонує два шляхи: або змінити тимчасовий захист на інший правовий статус, або поступово повертатися в Україну. Але не всі українці за кордоном мають підстави для зміни статусу. Зокрема, мова йде про дітей, пенсіонерів та людей із особливими потребами. Тому важливо, що саме цим категоріям пропонує ЄС. І тут одразу хочу сказати, що після завершення тимчасового захисту українців не чекатиме автоматичне виселення. Рекомендація передбачає приблизно рік перехідного періоду з програмами добровільного повернення. Протягом цього часу українці залишатимуться легально у країнах ЄС і зберігатимуть усі права, які мали під час тимчасового захисту: доступ до роботи, медицини, освіти та соціальних послуг. Це своєрідний місток, що дає час на ухвалення рішення і допомагає уникнути хаосу. Важливим інструментом добровільного повернення стануть ознайомчі поїздки в Україну за власний кошт, щоб перевірити житло, відвідати родину та оцінити стан інфраструктури й умови життя. Особлива увага у документи приділяється вразливим групам. Якщо дитина відвідує школу, сім'ю не змусять виїхати до завершення навчального року. Люди з інвалідністю або особливими потребами можуть залишатися в ЄС стільки, скільки потрібно, поки Україна не забезпечить належні умови лікування та догляду. Пенсіонери також підпадають під категорію осіб з підвищеною вразливістю. Їх примусово не повернуть, доки в Україні не створено базові умови для безпечного життя. Для орієнтації українців у своїх можливостях ЄС створює спеціальні інформаційні центри Unity Hubs. Там можна буде дізнатися про перехід на інші статуси, програми добровільного повернення та умови життя у різних країнах.
Усі дані про українців будуть оновлюватися через Temporary Protection Registration Platform – спільну базу, яка показує, хто ще користується тимчасовим захистом, хто перейшов на інший статус і хто планує повернення. Що буде після 2028 року, важко прогнозувати. Чому кажу після 28-го? Тому що тимчасовий захист у ЄС діє до 4 березня 2027 року. А після цього передбачено ще рік перехідного періоду. Тому без паніки і поменше дивіться TikTok чи слухайте тих людей, хто його дивиться. Далі корисна інтеграція для українців, які планують діяти відповідно до рекомендацій ЄС і змінювати тимчасовий захист на інші правові статуси. Мова піде про IT-спеціалістів, які мають найбільше варіантів для легальної зміни тимчасового захисту у Німеччині. Параграф 18г, блакитна карта, дозволяє отримати дозвіл на перебування та роботу навіть без університетського диплому, якщо є щонайменше 3 роки професійного досвіду в IT за останні 7 років та зарплата не менше 3647 євро бруто на місяць. Блакитна карта спрощує шлях до постійного проживання та відкриває додаткові переваги для родини. Параграф 19c Aufenthaltsgesetz у поєднанні з параграфом 6 Beschäftigungsverordnung для IT-спеціалістів без формальної вищої освіти, але з практичними навичками та job offer. Це дозволяє легально працювати, навіть якщо зарплата поки не дотягує до порогу блакитної карти або не має диплому. І параграф 18а для кваліфікованих працівників з професійною освітою, визнаною в Німеччині. Навіть після завершення ліцензованих IT-курсів, наприклад, шестимісячного онлайн-навчання на інженера з автоматичного тестування або full-stack розробника у Міжнародній технологічній школі АІТ, яка фінансується через Jobcenter або Agentur für Arbeit, цей параграф дає змогу легально працювати в IT. Навчання в АІТ проходить онлайн, включаючи практичні проекти та модуль з німецької мови. Після завершення курсу ви отримаєте німецький сертифікат і американський диплом, а також підтримку у працевлаштуванні. Деталі про навчання, фінансування та кар'єрні перспективи можна дізнатись на безкоштовній консультації. Посилання під відео. Навіть якщо ви сумніваєтесь, що Джоб-центр погодиться фінансувати навчання, запис на консультацію все одно варто зробити. Фахівці АІТ вже 3,5 роки допомагають українцям здобути нову професію у Німеччині за рахунок держави та знайти переконливі аргументи для підтримки заявки. Наостанок додам, що незважаючи на розвиток штучного інтелекту та автоматизації, IT-компанії в Німеччині все ще відчувають серйозний дефіцит фахівців. У 2025 році країні бракує понад 100 тисяч IT-фахівців, а до 2040 року потреба може перевищити 660 тисяч.
Інколи у коментарях я читаю: йдіть на завод працювати, це краще, ніж сидіти на виплатах. І справді, ми звикли вважати Німеччину стабільною країною для тих, хто працює на заводах та фабриках. Але у випадку з концерном Bosch ситуація зовсім інша. Компанія оголосила про масштабне скорочення – 13 тисяч робочих місць. Під удар потрапляють не лише заводи, що виробляють деталі для електромобілів та двигунів внутрішнього згорання, а й центральні офіси та відділи продажу. Директор з кадрів Bosch Штефан Грош пояснив, це структурні зміни, жорстка конкуренція на світовому авторинку і перехід до електромобілів. Раніше компанія вже скоротила 9 тисяч працівників, тож у сумі це вже 22 тисячі співробітників. Особливо постраждають заводи у Фойербах, Вайльблінген. Тут виробництво закриють повністю, Швібердінген, Бюль та Гомбург в Саарланді. Фінансові показники також сигналізують про труднощі. У 2024 році Bosch мала дохідність 3,8%, а на 2025 рік прогнозують зростання лише на 2%. Після таких новин не дивно, що у Німеччині зростає попит на роботу у державному секторі за стабільність, гнучкість і безпеку на робочому місці. Згідно з дослідженням страхової компанії HDI, 43% німців віддали перевагу роботі на державу, а 40% у приватному секторі. Вперше держслужба випередила бізнес за популярністю, що показує зміну пріоритетів працівників. Що саме приваблює у держроботі найбільше? Стабільність та захищеність, краща пенсія в майбутньому, вища чиста зарплата і менше стресу на роботі. Особливо тягнуться до держслужби молоді до 25 років і працівники старше 45 років. Зростає і попит на гнучкий графік. Понад половина тих, хто працює повний день, хоче зменшити навантаження, а 68% проти обов'язкової офісної роботи. Більшість прагне 2-3 дні працювати з дому. Також 38% німців готові працювати у військовій промисловості, попри етичні питання. У деяких регіонах майже кожен другий. Попит зростає, очікують до 200 тисяч нових вакансій у галузі оборони. Зростання уваги до оборони та безпеки в Європі не випадкове. Останні 2 тижні континент зіткнувся з реальною загрозою з боку Росії, коли російські дрони та літаки порушили повітряний простір кількох країн НАТО. Найбільш серйозні випадки зафіксовані у Польщі – понад 20 дронів, в Естонії – 3 винищувачі Міг-31 без увімкнення транспондерів понад 12 хвилин у повітрі. У Данії дрони зупинили авіасполучення в Копенгагені. В Норвегії аеропорт Осло був заблокований понад 3 години. У Фінляндії та Румунії кілька порушень повітряного простору. У Великій Британії російський військовий корабель у Північному морі.
Ця серія інцидентів показує, що загроза вже не абстрактна. У Німеччині реагують двома різними підходами. Міністр внутрішніх справ Олександр Добріндт закликає до рішучих дій дозволити спільне застосування сил поліції та Бундесверу для збиття ворожих дронів, розширити повноваження для захисту критичної інфраструктури та внести зміни в законодавство. Добріндт підкреслює, ризики зростають щодня і діяти потрібно рішуче. Натомість міністр оборони Борис Пісторіус виступає за обережний підхід. Він попереджає, що прямі удари по дронам або літакам Москви можуть призвести до ескалації конфлікту. Реакція, за його словами, має бути контрольованою, перехоплення та супровід без провокацій. Пісторіус також зазначає зростаючу загрозу з боку супутників, які можуть впливати на європейські системи зв'язку та оборони. Також свою позицію висловив Дональд Трамп. Він підтримав ідею збивати російські літаки та дрони, якщо вони порушують повітряний простір НАТО, підкреслюючи необхідність рішучих дій для стримування агресії. Крім того, Трамп зазначив, що повернення окупованих територій України реальне і можливе за умови часу, терпіння та підтримки Європи і НАТО. Раніше він говорив про компромісні варіанти, але тепер пояснює зміни риторики послабленням російської економіки та провалом мирних переговорів. А як ви вважаєте, який підхід ефективніший для безпеки в Європі та українців за кордоном? Рішучі дії чи обережна стратегія? Поділіться своєю думкою. Наостанок важлива інформація для всіх українців, зокрема тих, хто перебуває за кордоном, від Пенсійного фонду. До 10 червня 2026 року усі трудові книжки потрібно перевести в електронний формат. Несвоєчасне оцифрування загрожує втратою страхового стажу, скороченням терміну стажу та затримкою оформлення пенсії. Мінімальні вимоги до стажу у 2026 році такі: 33 роки для виходу на пенсію у 60 років, 23 роки у 63 роки і 15 років потрібно, щоб вийти на пенсію у 65 років. Електронні трудові книжки запроваджені ще з 10 червня 2021 року, і багато хто вже, напевно, перевів їх у цифровий формат. Правильність внесених даних можна перевірити так: створити особистий кабінет на порталі Пенсійного фонду або у застосунку, далі перейти у розділ «Електронна трудова книжка» та перевірити оцифровані записи. У разі помилок або незанесених даних подати звернення через систему. Не відкладайте перевірку на оцифрування вашої трудової книжки, це допоможе зберегти страховий стаж і уникнути проблем із пенсією. Дякую, що додивились новини до кінця. Проінформований означає озброєний. Слухайте лише перевірені джерела, аналізуйте події у світі. А я бажаю вам приємних вихідних. Зустрінемось наступного вівторка.